Транспортна аптечка компактний набір для різних видів транспорту наземного, повітряного та водного. Твердий пластиковий футляр містить засоби для надання першої допомоги в дорозі, засоби для травм, бактерицидні пластирі, марлевий бинт, охолоджуючий пакет, вата, косинка, антисептики, серветки з хлоргексидином, фурагіном, перекисом водню, спиртові серветки аміак. Додаткові засоби: пристрій для штучного дихання, пластиковий пінцет, англійські шпильки, поліетиленові рукавички. Компактний розмір дозволяє розмістити в будь-якому транспортному засобі, включає довідник з надання першої допомоги. Внесена до держреєстру термін дії декларації не обмежений. Отримати безкоштовну консультацію та придбати пожежне обладнання від компанії Пожежна безпека України ви можете на нашому сайті євросервіскраптаком.